Як вже ми смачний сьогодні шашлик в духовці на обід зробили, то не розказати. Куряче філе або можна свинячу полінвицю вздовж розрізаємо завтовшки до сантиметра. З однієї виходить три-чотири шматочки. Відбити потрібно легенько-легенько. І кожен шматочок змазуємо ось такою намазкою, де сметана, гірчиця, сіль, перець, паприка і соєвий соус. І поки м'ясо буде маринуватися, будемо готувати інші інгредієнти. Бочок нарізаємо такої ж самої величини, як і в нас відбивнушки. А цей запах копченості додасть нам до шашлика дуже гарний запах. Дві великі цибулини нарізаємо кільцями. І так само кільцями нарізаємо дві картоплини. Краще було б взяти картоплю, зварену в мундирах, ну, але в мене сьогодні немає, беру сиру. В картоплинки вставляю шпажки для шашличків і по черзі вдягаю всі наші інгредієнти. Бочок, цибуля, м'ясо, картопелька і знову те ж саме повторюємо. І так до самого верху, поки не закінчаться всі наші інгредієнти. Тепер я все це кладу на фольгу, замотую в один шар фольги, потім ще один зверху шар і кладу у форму для запікання і в духовку на годину, а може й навіть і більше, дивлячись по вашому стану картоплі і по вашій духовці. Через годину я вийняла з духовки, картопля в мене ще таки сирувата. Фольгу я розрізала і зверху помазала тією ж заливкою, що в мене залишалася. І ще на півгодини, через півгодини ось така красота. А як пахне!